Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Наскільки лютою взагалі буде зима 2022-2023? Розпитаємо у синоптика Станіслава Щедрина. Пане Станіславе, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Всі зараз прикуті до ваших прогнозів і хочуть не побачити прогноз незвичний на 10 днів, а якийсь довгостроковий. Що можете сказати? Я знаю, що синоптики не люблять довгострокових, але принаймні, якщо можете сказати орієнтовно, якою буде зима, наскільки лютою, то будемо вам вдячні за це.
Багато разів говорив, що зима буде, не повинна бути занадто холодною. Аналогічно тим минулими роками роки. Тобто морозів сильних не буде цієї зими. Також так, як і ту зиму, позаминулу зиму.
А якщо говорити, ось зараз вона фактично вже ми маємо зимову, типову зимову погоду у багатьох регіонах країни. Скажімо,
Так, але це ж
чи не зарано пішла зима, чи ще відступить?
ще прийде потепління, це ще не остаточне. Ще відступить. І вже завтра, я б сказав.
Угу. Так, бо маємо переривання зв'язку, і якщо говорити по місяцях, які, скажімо, періоди передбачено, що вони будуть більш морозними, коли буде, скажімо, відкат до осінньої, принаймні до пізньої осінньої погоди?
Ну, я поки почну з того, що холодні місяці, які будуть, це кінець січня і лютий місяць. Це такі самі більш-менш холодні місяці будуть. А так, грудень весь, практично весь буде теплий. Більше буде, ну, дощів, вологи, снігу, ну, такого, як в тому році.
Так, і традиційно, скажімо, на Новий рік, на Різдво, ми в країні святкуємо вже два Різдва, перше Різдво і друге. От в цей проміжок часу, що ви бачите на своїх прогнозах?
Особисто я бачу так само, як і в тому році. Без морозів. Морозів не буде багато. Ну,
Та, просто за цими подіями, відколи почалося повномасштабне вторгнення, люди вже, мабуть, призабули, якою була погода в цей період минулого року, то можете нагадати.
дощ малосніжна і здебільшого тепла, з дощами.
Ну, в принципі, нас це влаштовує, зважаючи на ситуацію з енергозабезпеченням.
Лише
Все ж таки, якщо не буде лютих морозів, то в разі перебоїв з енергопостачанням можна якось дати собі раду. Дякую дуже за принцип, такі обнадійливі новини з гідрометцентру.